Так, мої прекрасні люди, тут прямо зараз з енергією Мальдів хочу записати вам відео, чому на ваші сторіс не реагують, чому у вас тиша в Директі і як це виправити. Мене звати Наталія Владимирова, я жінка, яка маленькими кроками дійшла до списку Forbes, великого блогу, Мальдів, мільйонних обертів з блогу. І хочу зараз поділитися з вами, поки в мене нічого тут не вилетіло, поділитися з вами своїми секретами, своїми спостереженнями і тим, що я даю взагалі-то не на безкоштовних таких от уроках, як ви зараз дивитесь, а на великих платних курсах. Тому забирайте цю можливість і, до речі, брати можливості – це ознака успішної людини. Друга ознака – це бути уважними. Тому уважно слідкуйте за цим відео, я вам розповім, як отримати ці Мальдіви собі в дар від мене абсолютно безкоштовно. Додивіться це відео до кінця. А поки ми переходимо конкретно до теми нашого сьогоднішнього уроку. А це 5 причин, чому у вас тиша в Директі і як це виправити. Причина номер перша. Ви ведете монолог. Не діалог, ви не спілкуєтеся з аудиторією, а ведете діалог, монолог. Тобто ви розповідаєте тільки від себе, від свого, не знаю, від першої особи. Да? Я поїла, я поїхала, я переїхала, я на роботі, я на Мальдівах. Я думаю, що коли ви вже на Мальдівах, у вас там з директом все нормально. Але коли ви не задаєте питання своїй аудиторії, коли ви не цікавитеся їхньою думкою, коли ви, отак, знаєте, тільки від себе, то, відповідно, звичайно, вам на це нічого не будуть відповідати. Тому що якщо на ваш контент, от зараз уважно, можна відповісти питанням «і що?» Типу, я на роботі, і що? Я приготувала вечерю, і що? Розумієте? А я, наприклад, я на роботі, таке сталося, не знаю, посварилася з своєю колегою, розповісти деталі. Все, розповісти деталі, всім цікаво, що там за халепа у вас з вашою колегою сталося, розумієте? І дівчата вам пишуть, так, розповісти, да, давай, що там вже сталося, а з ким, со Свєткою или з Людкою і так далі, розумієте? Або якщо ми говоримо про приготувала вечерю, готувати 15 хвилин, з'їли просто за секунду, тому що дуже смачно, поділитися рецептом. І вони вам, звичайно, так поділитися, та давай, та давай, розумієте? А коли ви просто пишете, приготували вечерю, і що? Уникайте питання на свої сторіс, і що? Друга причина – це те, що ви говорите фактами. Знову ж таки, прийшла, поїла, приготувала, поїхала, приїхала, забрала дитину з садочка, соплі і так далі. Це не цікаво, це просто факт. Знову ж таки, хочеться відповісти на це і що?
Коли ви даєте трошечки більше глибини і додаєте своїх емоцій, це вже більш цікаво дивитися. Коли ви додаєте ще трошечки глибини і додаєте до цих емоцій ще питання до аудиторії, а як їм, а що у них, а чи бувало у вас таке? А поділіться, будь ласка, своїми враженнями про це, що ви про це скажете, а що б ви зробили в цій ситуації і так далі. Це одразу підіймає хвилю, розумієте, хвилю в Директі. Наступна третя причина – це те, що ви не підіймаєте такі, знаєте, якісь незручні теми в Директі. Ви боїтеся, що про вас скажуть люди. Ви думаєте, що, ну, наприклад, так, що ця тема недоречна, або ви боїтеся бути, на жаль, не хорошою дівчинкою. Коли я розповіла про свої відносини з татом, яких у мене немає, і я поділилася відверто, що я про це думаю, це був, мені здається, один з найгарячіших днів в моєму Директі. Стільки я підняла глибинних питань, розумієте, просто однією темою, що у мене не було батька. І це, на жаль, в нашому суспільстві дуже розповсюджена історія, і я отримала шквал і підтримки, і історій з життя моїх підписників про те, яка у них ситуація, як хороша, так і, на жаль, доволі драматична, так, коли там, не буду зараз вам розповідати, але неважливо. Важливо те, що я отримала взаємодію з аудиторією. Четверта причина – це те, що ви не просите реакцій. Нічого такого немає в тому, щоб попросити там відправити вогники, як вам, якщо вам подобається цей вигляд, відправте вогники. Якщо вам подобається вигляд цього відео, запишіть, будь ласка, якийсь коментар, можна просто навіть з вогником, мені теж буде приємно. Не забудьте підписатися на цей канал, тому що тут багато корисних мотивуючих відео, багато подкастів дуже цікавих, і поставити лайк в цьому відео за там користь, яку ви в ньому отримаєте. Проходимо далі. У мене тут є така заготовочка, я писала ага. Четверта причина полягає в тому, що у вас просто нецікавий контент. <laughs> Давайте будемо чесними. Відносини з аудиторією і та кількість відповідей в Директі, яка у вас є, це взагалі ваша відповідальність. Ваша відповідальність як блогера, як експерта, який веде активно блог.
І те, що там нічого нема, те, що там тиша, залежить насправді тільки від вас. Це не вони погані. Вони нормальні, все з вашою аудиторією нормально. Вони, можливо, вони ж іншим блогерам більше реагують. Але знову ж таки, це тільки тому, що вибудовані відносини і показується цікавий контент. Показується цікавий контент. Що таке цікавий контент? Це контент, який хочеться. От одна сторіс, ти як серіал Netflix дивишся, знаєте? Одна сторіс і хочеться подивитися, що в наступній. Друга сторіс і хочеться подивитися, що в наступній. Третя сторіс і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто треба навчитися вести сторіс як серіал Netflix. Просто запам'ятайте цю фразу і думайте постійно про те, коли ви наступного разу будете викладати сторіс, а як зробити їх ще цікавішими. Для цього є безліч технік. Ну, як мінімум, біля там 100 ідей для контенту я дарую своїм учням на великому курсі закулісся для того, щоб вести цікаво сторіс. Більше 20 помилок ми розбираємо, як їх уникати в сторіс. Там більше 30 міні-уроків по тому, як оформлювати сторіс. Все це я даю на великому курсі закулісся, анкету на передзапис на цей курс я лишаю під цим відео, і заповнивши цю анкету, ви отримуєте від мене неймовірний бонус – це особисту консультацію по стратегії саме вашого блогу. Один на один в Zoom ви зустрінетеся з моїм маркетологом, який допомагає мені в команді вести свій блог, і поговорити про стратегію саме вашого блогу. Це абсолютно безкоштовно, і така можливість надається тільки тим, хто заповнив цю анкету. Вона, нагадую, в описі. А ми переходимо до фінального п'ятого пункту, п'ятої причини, чому ваші сторіс не дивляться, чому дивляться і не реагують, і якось, знаєте, так тихо, тихо, тихо. Ви не радитесь з аудиторією. У вас прокидається десь трошечки програма гордині, що, ну, де ви, да, а де вони? На що ви з ними будете радитися? І, відповідно, це зчитується, по-перше, на метафізичному рівні, тобто, коли ви в такому стані, в стані гордині, до вас не хочеться йти, того що ви вибудовуєте ніби як стіну між вами, так? Ви не близька з аудиторією, а від близькості з аудиторією залежить кількість ваших продажів в блозі. Це дуже важливо. І, відповідно, якщо у вас немає цієї близькості, у вас стіна між вами і підписниками, то, звичайно, у вас буде тиша в Директі, як наслідок буде просто, ну, можливо, не ноль, але дуже-дуже-дуже мало продажів. Не бійтеся радитися з аудиторією, не бійтеся питати у них поради щодо фільму, щодо вечері, щодо будь-чого, що є в вашому просто, знаєте, такому everyday life.
буденному житті, просто щоб вони знали, що ви цінуєте їхню думку. Це може бути вибір сукні або кольору айфону. Неважливо, що це буде, важливо з ними періодично, це не означає, що кожного дня, але періодично радитися і прислуховуватися до їхньої думки, тому що ми в кінці кінців все одно працюємо лише для того, щоб наші глядачі були задоволені. Ми з вами експерти, ми, знаєте, як так чи інакше, трошечки зірки, які, у мене сонечко підходить, так? Зірки, які трошечки розважають свою аудиторію. І наша головна плата – це реакції, це вогники в Директі, да, це зворотній зв'язок. Наша вторинна плата, да, це вже гроші на аккаунті, коли ці люди перетворюють лайки і вогники в плату за ваші продукти. Але це вже тема окремого відео. Поки що лайк, підписка, коментар і увага! Я обіцяла вам розповісти. А увага – це сестра успіху, між іншим, я так щиро вважаю. Я обіцяла вам розповісти, як отримати просто ретрит на Мальдівах від мене. Зовсім скоро я буду проводити ретрит на Мальдівах. Це буде 6 днів абсолютного, тотального кайфу, медитації, практики, зіркові експерти, зірковий склад дівчат, які будуть на цьому ретриті. Ви можете отримати тут просто нереальне ком'юніті. Ви маєте тут бути просто зі мною наступного разу вже зовсім скоро. І в цьому ретриті буде там харчування включено, проживання включено, просто всі блага цього світу включені тільки для вас. Для того, щоб отримати від мене в дар таку путівку на Мальдіви, перейдіть в мій профіль і подивіться одне з закріплених повідомлень. Там має бути допис про те, як отримати Мальдіви в дар. Я вас обіймаю, чекаю ваших реакцій, чи було корисне вам це відео. А поки що, іду відпочивати. У <laughs> мене така робота. Попрацювала, пішла, відпочила, відпочила, пішла, попрацювала. І ось так просто майже цілими днями. Дякую.